І всім хой! З вами Міплос і SuperSanyOK.
І всім привіт, привіт, друзі! Я купив новий клас оборотень.
Та ми вже бачимо. Я зараз собі хочу купити цей. Пішли.
І патрони.
Я патрони не купив.
Вначале значит купиш, погнали.
Є.
Давай. Кік. О. Ну. То. Там як був що? Ти, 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 ти. Я кручу, верчусь, кручусь, верчусь. Давай, попригай там. Ну, там якась нуста, там якась нуста, нуста. Бустала. Все. Я хожу як черепаха.
Ти не ходиш ти як черепаха. Ти є черепаха.
Ну, я по звитягам хожу.
Ем, а, зараз. Я просто ходити не міг.
Мені ще, кстати, нічого не дали, мені тільки лопату і мішочок дали.
М. Так. О, так, так, так. Іду. А, ти продав вже?
Ні. Уі! Давай, продавай, він мені не надо. Дивися, в мене крім лопати і мішка нічого немає.
М. А у мене.
Побач, які у мене будуть бафи ночі. Коли буде ніч, то ой, як у мене буде круто.
М.
У мене буде скорость, сильний урон, коротше, ти побачиш, яка там тукотенька буде. Дальня путь. Ан Антоніо. Давай, иди сюда. Я з тебе уїду. Я поїхав. Пока.
О, боже, що це я за рулем? Я що? Я буду тут стоять.
М.
Поїхали, мій вірний конь. Ой, заправляйся і їдемо. І бігає підприємку. Так, погнали.
Підожди, не цей забагався. А отак буде. Поїхали.
Ага. Блин, я можу купити, ну ладно.
Лінгангу, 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 лінгангу.
Пропускаем, пропускаем, пропускаем.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ха-бла-бла-бла-бла-бла. Лінгангу, лінгангу, лінгата, лінгангу, лінгангу.
Бандоси! Бандоси!
На.
Ти здох, бандосів. В частині, як ви пам'ятаєте, ми залутали Ніколу Теслу. І ми сьогодні теж будемо Ніколу Теслу лутати.
А, ой, вибач.
Е, бандита дай.
Я забув. А ти зараз за вовка, так?
Ну, в часті теж. Що?
Ти зараз за вервовка.
Добре.
А, ой, ну так.
Е, ми сьогодні опять будемо лутати Ніколу Теслу, якщо ми не здохнемо.
Якщо знайдеться.
М, да.
Це саме головне.
Е, давай быстрее, а то скоро ніч. Ти де там?
Та йду.
А зачем ти в домик пішов, якщо ми його не собирались лутати?
О, там, там дім є. Ще один. Далі.
Ну, коротше, я пішов, я пішов, ти потім мене, якщо що, на поїзді забереш. Я пошел, если что, ти мене на поїзді просто забереш, та і все.
Окей.
Я вже довольно далеченько це від поїзда одійшов. А, та це звичайний дом йокарний. Вже я від поїзда реально дуже далеко одійшов. От і вже на поїзді бачу мчишся. Вийшли з Барсиком на прогулку, погода така красива. Барсик! О, нормально, я прямо на оцій желізні, я прямо на оцій желізці стою.
Ти де? А, там ти на цій желізці?
Ну, Дядько, стопе!
А що?
Я ляпнув. Я ляпнув.
А. Ти тепер їдеш.
Все, поехали.
Ти тепер їдеш.
Ні.
Да. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Хоп-бла-бла-бла-бла.
А цей закінчилось паливо.
Да?
Да. О, і ніч.
М.
О, я тепер супер быстрый, як флеш.
А щ-
Ладно, давай, я погнав по топливу.
Куди?
В, в дім. Давай, пока. А якщо що, просто забереш мене.
М, коли як?
Ну, заправся і приїдеш до мене чому.
Чим?
Чим?
Нічого немає.
О, я знайшов паливо, я мчу до тебе. Я йду до тебе.
М.
Он я вже поїзд бачу, я вже бігу як сумасшедший. Правда, тут не, на, не набагато, конечно. Я вже цей бігу, я вже до поїзда підбіг. О, здорово. Ти бачиш, я быстрый, як флеш?
Угу.
О, моє!
Сюди давай до мене.
Ні. Давай ти до мене вже підзаправився.
А, зараз. Їду. Я тут.
Давай ти за руль. Я просто не
А чого ми так?
Цей дом я, дом я лутав, дом я лутав.
А ми. Чого настільки сині дом... дома? Приїхали. Я, я туди.
Поки мене ще роблять суперспособності, я побігу. Я дом бачу.
Дім. Ну, я теж бачу.
Дім, да.
А, усе день. Так, що ми понасобирали? Нічого ми не собирали.
А я ще, а я ще досі бігаю, як, ну, быстро бігаю. Ой, тут підрівник.
То бомбане. О. Блін, все, моя ця, моя. Всё, всё. Так це дом оружейка. У тебе є пестик?
Так. Що?
Патрони для пістолета знайшов, сам пістолет.
М.
Все, я вже бігу. Там пі- пістолет був воє- воєнно-морський. Ну, морськ, морський той. О, дай. Дай. Ай. Все, помчали назад.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла. Давай, м, там.
А. Ти йди далі, а я на поїзді ще прискакаю тебе зіб'ю. Він такий смішний, коли вдалік, я не можу. Мелкий. Опачки.
Я і у реальному житті такий. Усім гарного денечка і усім до побачення.
До побачення.